Рій прилетів, залітає, селиться в роїловку. Вон звідти він прилетів. Простояла вона в мене тут трошки більше неділі. Це ця, що на пасіці. І ось тільки рій звідти злітається з того краю і весь летить, заселяється в роїловочку. Сьогодні ввечері буду знімати і підселяти його вже до сім'ї, з'єднувати. Ну або ж садити в окремий вулик. Зараз подумаю, вирішу. Ну, ось як це виглядає з іншої сторони. Довго тут літали розвідники в цю роїловку. Перший рій є. Ну, рій такий непоганий, я скажу. Вже хвилин 5 я стою, бджоли все прилітають, прилітають. Рій вже майже весь прилетів до роїловки, обсідає. Велика кількість бджоли, всі не встигають, бо заходити в роїловку, бо там один льоточок у мене. Але зараз поступово-поступово через годинку десь будуть всі на місці. Ну, нехай збирається. Пізніше, як опущу, вже точно буде видно, яка там сім'я. Все, рій вже майже весь злетівся, ось пару бджіл ще кружляє. Основна маса або всередині, або ще й назовні на роїловці. Ну, вони зараз дуже швидко зберуться. Нехай заселяються. Трошки пізніше буду їх знімати, коли вони всі забіжать туди всередину в роїловку. Не буду чекати вечора, а днем неї зніму і підставлю до вулика, до якого буду з'єднувати ось цього.
Гарно бджоли працюють, акація цвіте. Ну а я прийшов зараз, буду вже помалу опускати роїловку. Всі збіглися до роїловки. Декілька штук воно ще бігає по самому дереві, по роїловці, але в основному вже всі всередині. Зараз дуже легко воно в мене знімається, ось відв'яжу від клена і опускаю донизу таким самим методом, як туди піднімав. У кого є бажання, в мене є відео про те, як я встановлював цю роїловку на дуба. І зараз буду ставити на місце, вже ось приготував біля вулика, з яким буду об'єднувати. Саме головне, щоб ці бджоли тут не обліталися, тому відразу ж їх забираю, опускаю з того місця. Бо вже як облітається, бджоли звикнуть до цього місця і прийдеться тоді ройловку возити за декілька кілометрів від пасіки, щоб вони забулися про ось це місце. І тоді вже через недільку привозити назад до пасіки. Тому, щоб цього не робити, відразу ж, не чекаючи навіть вечора, ройловочку буду знімати. Так, ну і я ж кажу, зараз поставлю. Декілька днів вони ось так один біля одного постоять, рій облітається, запам'ятає це місце. І тоді буду їх об'єднувати і разом будемо дивитися, яка сила роя прилетіла мені на пасіку. Звичайно, всіх бджіл я зараз не заберу, бо деякі залишаться, деякі ще будуть прилітати. Але вони полетять або назад до того вулика, з якого вилетіли, або ж попросяться одного із вуликів на моїй пасіці, так як там майже вся бджола прилетіла з медом. А бджола з медом — це дуже добрий гість у будь-який із вуликів. <laughs> Так що таке, йду, опускаю, знімаю, ставлю. Ну а через декілька днів включусь, зніму, покажу і разом подивимось на рій, який сьогодні до мене прилетів. Пройшло 2 дні, зараз 5 година вечора, і буду зараз бджіл об'єднувати. Вони вже тут обліталися гарно, в той же ж день, і вже літають сюди, немов у вулик. Що я сам вперед зараз роблю, це зараз відкриваю вулика, переглядаю ще раз, щоб впевнитись, точно немає там матки. Всі рамки зараз переглядаю і буду заодно їх зразу обробляти, опирскувати м'ятним таким роствором.
Я зробив ось м'ятні каплі, куплені в аптеці. Водичка тепленька, ну і туди на око наляв, але щоб був такий різкий запах м'яти, щоб перебити запах бджіл на м'ятний, щоб вони зараз мали однаковий запах. Всіх передивляюсь, я ж кажу, на наявність матки, дивлюся, обшикую і тоді їх буду дивитися, відкривати роя. Я його ще не дивився, не переглядав, не знаю, який там рій, яка сила. Дуже цікаво, хотілося б зловити матку мічену, було б класно. Завжди хочеться мічену чогось мені матку зловити, не знаю. Отак. Так що йду, відкриваю. Якщо я знайду навіть у вулику матку ось тої червоною міткою, що в попередньому відео літала, я неї все одно забираю, бо в роїловці стоїть, точніше прилетіла матка плідна, яка, ну, можливо, що й вже почала сіяти там. А якщо не почала, то завтра, післязавтра вже точно почне вулику сіяти. А так як в цьому вулику вже давненько матки не було, розплоду нового не було, ну, окрім того, що я підставляв, з інших сімей забрав, там запечатаний розплід підставляв, ну, молодого не було. Тому ждати, поки матка облітається, поки почне сіяти, це дуже довге діло. Отаке то. Так що біжу зараз, дивлюся. Ну, а коли буду відкривати роїловку, вже тоді знову включусь, щоб показати, що ж там за рій прилетів. Так, все, бджіли я цих обробив гарненько, пообшикував. Все тут і вулика, і рамки. Це он мокре, запах зараз тут такий м'ятний вулику стоїть. Матки немає. Також забирав деякі маточники, щоб не було. І взяв зараз газетку, так як буду з'єднувати через неї. Надриваю три такі дирки роблю. Я вже показував цей метод, в мене є на каналі відео. Я завжди так об'єдную сім'ї. Так, одну газетку надриваю. Ніби як заставна дошка. І друга. Ну, друга для того, щоб просто було газетки не вистачає від стінки до стінки. Тому беру другу, в кого менші вулики, тому на і одну газетку брати. Так, є, все тут плотненько, все супер. Ще раз на дно дрипаю, підставляю в сторону. Опа. І дивлюся, який тут рій. О, ну видно, рамки, бджоли сидять геть на стінці. Ха, на планці вже почали тягнути язика.
Де моя пшикавка? Отак, і відразу їх опирскую всередині, струшую, опирскую. Всіх-всіх, щоб всі бджоли мали запах м'яти, мали однаковий запах. Так, і надіюсь, зараз я акуратно вийму, бо вже язики на сінці потягнули. Ого, вони вже сюди і медку наносили. Ну, перша рамка, подивіться, який рій зайшов. Перша рамка, вже все залито медом. Ну, це ще, можливо, той мед, вони рій як вилітає з вулика, з якого вони прилетіли, то вона ж кожна набирає з собою мед, так би сказати, на перший час. Тому, можливо, це цей мед, що вони принесли з вулика, з якого прилетіли. Я не думаю, що вони встигли за 2 дня вже повну рамку наприску нанести меду. Звичайно, трошки і піднесли, але в основному я думаю, що це все старого вулика, з якого вони злетіли. Так, теж все м'ятою. Ставлю крайню рамочку. Так, це вощинку буду тримати над вуликом. Так зручніше. Ну тут теж наприск. Наприски меду є і відтягнули. За це за 2 дня відтягнули. Рої дуже сильні на відтягування вощини. У них закладений інстинкт виживання, так як вони летять у невідомість, можливо, в якесь дупло дерева чи у вулик без рамок, чи ще кудись. Тому у них розвинутий цей інстинкт, щоб бистро-бистро-бистро собі настроїти стільники, щоб матка мала де засівати розплод, ну і щоб їм до зими встигнути назбирати меду. Вони ж не розраховують, що за ними буде догляд. Так, теж рамка залита наприском. Матки поки не бачу, хотілося б матку побачити. Це раді цікавості хотілося б отак. Вона тут 100% є. Теж все залито. Залито все. Ну, зараз акація активно цвіте. Не бачу я тут теж матки. Ну, десь бігає, десь ховається. Так.
І теж вощинка ставив так, а цю з цієї сторони ще навіть ні, зверху почали вже трошки відтягувати. А тут теж почали, але ще мало відтягнули. Ех, ще буде час неї відтягнути. Так. Не бачу я матки. Хотілося б, звичайно, побачити. Але довго їх мучити не буду. Довго шукати не буду. Так, ой. Є, ставлю. Так, ну от рій на 5 рамок і всі 5 рамок забиті бджолами, плюс ще скільки на стінках вон бігає. Надіюсь, що тут матки немає. Ніде на стінці. Я то зараз їх витрушу туди всередину. Але було б краще, щоб я неї просто спокійно поставив туди. Так, в ройловці також все тут. Всіх бджіл пшикаю. Так, і зараз їх витрушую у гніздо вже вулика. Так, є. І вже злетять туди. Тут теж м'ятой, щоб був скрізь однаковий запах. Так, все є. Хочу трошки рамки підсунути. Зараз я на цю сторону ось так зроблю. О. Так, а вони газетку собі прогризуть. Це так, таке тимчасове, щоб вони не відразу один до одного взаємодіяли. Отак, поки через газетку перейдуть, прорвуть, пройде якийсь час, запах ще більше набере там, набереться у вулику. Так, все, підсовую ці всі рамки. Опа. Так. І закриваю вулика зараз. Оп-оп, щоб не подавити. Все. Сім'ю об'єднав з роєм. Ці бджілки льотна, яка зараз буде прилітати, вона вся з медом, з пилком, тому неї без проблем запустять туди у вулик, вона буде забігати. Тут зараз всередині запах м'яти, всі будуть одним запахом, зранку вже почнуть працювати як одна ціла сім'я.